Хто і чому вбив співробітника СБУ у столиці? Чому європейці критикують політику Трампа? Літній наступ росіян провалився. Економіст висунуло прогноз. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. В Голосіївському районі Києва вбили працівника СБУ. За даними джерел «Української правди», близько 9 ранку невідомий чоловік наблизився до загиблого, зробив 5 прицільних пострілів з пістолета і втік. Відкрите кримінальне провадження. Служба безпеки та Національна поліція вживають комплексні заходи для з'ясування усіх обставин злочину і щоб притягнути винних до відповідальності. В Києві внаслідок масованого комбінованого обстрілу зросла кількість постраждалих. На жаль, двоє людей загинули через падіння ворожих дронів у Шевченківському, Дарницькому, Солом'янському, Голосіївському та Подільському районах були пожежі. В МЗС закликали швидше вводити санкції проти Росії на фоні цих масованих жахливих обстрілів Росії.
Путін відкидає будь-які мирні зусилля та дипломатію на користь терору та воєнних злочинів. Я закликаю партнерів швидко діяти як щодо законопроекту Сенату США, так і щодо 18-го пакету санкцій ЄС. Не просто спостерігайте, як Росія тероризує людей в Україні. Дійте зараз, щоб позбавити російську військову машину фінансування.
Ну а в Римі розпочалася четверта конференція з питань відновлення України, яка триватиме 2 дні. Президент України закликав міжнародних партнерів сформувати коаліцію з чітким лідерством для відбудови України. Також Зеленський наполягає, щоб заморожені російські активи використовували для допомоги Україні, а не тільки прибутки від них.
Це чистий тероризм. Вночі напередодні вони запустили понад 700 дронів та ракет. Цієї ночі близько 400. І вони намагаються робити це якомога частіше. І це саме те, чого хоче Путін, щоб наші люди страждали, щоб тікали з України, і щоб будинки, школи, саме життя були знищені всюди, не лише біля передової. Пам'ятаєте, лише рік тому багато людей думали, що Росія хоче реального миру, реальних переговорів та припинення вогню. Москва посилала ці сигнали, і це все було частиною їхньої пропаганди. Спроби сказати, що Україна не хотіла миру, але ми сказали ще тоді, Повинен бути тиск на Росію, тому що вона не готувалася до миру. І зараз усі бачать, що Путін відкинув кожну мирну пропозицію і ескалює насильство.
Канцлер Німеччини Мерц на конференції з відновлення України в Римі закликав Словаччину не блокувати новий пакет санкцій проти РФ.
Ми готуємо 18-й санкційний пакет ЄС проти Росії. Для його ухвалення бракує лише однієї країни. Я закликаю Словаччину та її прем'єр-міністра припинити опір і відкрити шлях для цього рішення. У мене є два листи. Перше Путіну – ми не здамося. Друге Трампу – залишайтеся з нами та залишайтеся з європейцями.
Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення Європейського фонду реконструкції України. Вона закликала дати Києву 10 мільярдів євро допомоги. Ну а тим часом у Куала-Лумпурі Лавров та держсекретар США Рубіо проводять зустріч. Про що домовилися?
Наша стратегія полягає в тому, щоб продовжувати залучати всі сторони, які беруть участь у пошуку вирішення цього конфлікту. Але це була відверта розмова. Ми говорили про деякі інші питання, не пов'язані з війною в Україні, але це, очевидно, була перша і головна тема, яку ми обговорювали. І подивіться, президент був досить зрозумілий. Він розчарований і засмучений тим, що російська сторона не проявила більшої гнучкості у припиненні цього конфлікту. І ми сподіваємося, що це може змінитися, і ми продовжуватимемо залучатися до цього там, де бачимо можливості змінити ситуацію.
Сполучені Штати відновили постачання деяких видів зброї в Україну. Про це пишуть Reuters та Associated Press. За їхніми даними, Штати поставили артилерійські снаряди і ракети з високоточним наведенням, які використовують у реактивних системах залпового вогню «Хаймарс». Як зазначає Reuters, неясно, чому останнє постачання включало лише таку зброю. Також невідомо, чи ухвалено рішення відновити постачання інших видів озброєнь. Ну а Дональд Трамп заявив, що він розглядає можливість відправити ще одну ракетну систему «Петріот» в Україну, хоч, каже, вона і рідкісна, і дорога.
Вони просили про це.
They're very rare indeed, because a lot of systems have been sent to Ukraine.
Вони справді дуже рідкісні, знаєте, тому що багато систем було надіслано до України.
But they would like to, I know they made the request, we'll have to take a look at it.
Я знаю, що вони зробили запит.
Very expensive, very expensive system.
Нам доведеться це розглянути.
It's a shame that we have to spend so much money on a war that would have never happened if I were president.
Дуже дорога система. Знаєте, коли ви говорите про таку систему, високодосконалену, величезну суму грошей, і вони роблять це, тому що хочуть запобігти смерті, вони зазнають сильного, дуже сильного удару.
That's a terrible, terrible war over there, and it's really a shame. It's very sad. When you talk about a system like that, highly sophisticated, tremendous amount of money, and they're doing it because they
Тож ми розглядаємо це.
Повний хаос. Пентагон перестав спілкуватися з європейськими союзниками та Україною. Політика Трампа залишається непередбачуваною, але ще гірші справи у сфері контактів із Пентагоном. Міністр оборони Піт Хегсет, схоже, почав дратувати навіть Білий дім. Українці та європейці не можуть отримати від Пентагону жодної важливої для них інформації. Міністр оборони України Умєров намагався зв'язатися з Хегсетом з 1 липня, коли Пентагон без попередження зупинив постачання ракет ППО і високоточної зброї, але в Міноборони США досі таки не дали згоди на дзвінок. Про це пише Політіко з посиланням на двох людей, знайомих із цією ситуацією. За словами одного європейського чиновника, важко зрозуміти, що відбувається в президентській адміністрації. Путін кинув російську армію в самий смертоносний наступ в Україні після початку мирних переговорів. Російська армія під час літнього наступу в Україні втратила загиблими більше, ніж в будь-який інший період війни з 22-го року. Згідно з підрахунками The Economist, з 1 травня до 9 липня у Росії вбитими вже 31 тисяча солдатів. Загальні втрати Росії більше мільйона осіб. В останній рік Росія жертвувала життям одного військового заради просування в середньому на 0,38 квадратного кілометра. Навіть за швидших темпів російська армія не зможе вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей до лютого 29-го року. Ну а для захоплення всієї України потрібно буде воювати ще 89 років. Про це пише The Economist. Рух АТЕШ провів успішну диверсію на стратегічно важливій залізничній розв'язці у Волгограді. Цей вузол – ключова ланка у перекиданні техніки, палива, особового складу та боєкомплекту на південний та східний напрямки. Підрив релейної шафи викликав серйозні перебої у русі поїздів, порушивши військову логістику і постачання боєприпасів до лінії фронту. Через сильну негоду околиці Львова затопило, машини у воді, а транспортний рух ускладнений. Зараз на місцях працюють аварійні бригади, але доки не припиняться дощі, повноцінно усунути наслідки підтоплень складно. Про це повідомили у міськраді. І схожа ситуація через негоду і в Луцьку. Велика Британія і Франція домовилися про спільну ядерну відповідь у разі нападу на Європу. Крім того, у рамках партнерства «Промислова Антанта» вони розроблятимуть та випускатимуть нові види озброєнь, у тому числі нову модель ракет «Шторм Шедоу», які зараз постачаються в Україну. Про це домовились Кір Стармер та Еммануель Макрон. Ну і Франція відновлює виробництво далекобійних ракет після 15-річної перерви. Там знову випускатимуть ракети «Скальп».
Виробництво ракет «Скелп» для оснащення наших збройних сил відновиться в 2025 році, через 15 років після нашого останнього замовлення. Поставлена в Україну франко-британська ракета «Скелп Storm Shade» продемонструвала свою ефективність у сучасних бойових діях високої інтенсивності у вирішальних ситуаціях.
Колишнього президента Південної Кореї Юн Сок Йоля знову заарештували. Ордер на його повторний арешт видали 10 липня. Наприкінці минулого року Юн Сок Йоль намагався оголосити в країні воєнний стан, проте парламент звинуватив його в спробі заколоту і піддав президента процедурі імпічменту. Вперше його заарештували в січні 25-го року. Через 2 місяці Йоля звільнили, але судовий процес проти нього триває. За висунутими звинуваченнями йому загрожує довічне ув'язнення або навіть страта. Європарламент відхилив винесення вотуму недовіри голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Вотум був ініційований низкою парламентаріїв через скандал із закупівлями вакцин проти коронавірусу. Ну, на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. До зустрічі в ефірі 24 каналу.